Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів а51. Давно до нас на огляд не залітали навушники, так що маємо виправити це неподобство. Добре, що HATOR нам із цим допомогли, випустили ось таку нову ігрову гарнітуру Phoenix. Вона є у двох варіаціях: дротова та бездротова. Оглядати ми будемо бездротову, тому що come on, 2023 рік. Тим паче, що дротову гарнітуру можна купити лише у бандлі. Відос буде цікавим, тому одразу тисніть лайк, підписку, дзвіночок, пишіть великий коментар. Ви знаєте, що робити. Полетіли. Це HATOR Phoenix Wireless RGB 3 Mod. Яка довга назва, як ви з неї зрозуміли, це нова бездротова ігрова гарнітура від HATOR, яка ще й світиться. Чи будуть мінуси? Зараз розповімо. А тепер розпаковка. Це набір літератури, як і завжди, до речі, українською мовою. Підтримуємо вітчизняного виробника. І бачимо, відповідно, самі навушники. Комплектація насправді достатньо багата. З'ємний мікрофон одразу з поп-фільтром і з ефектом пам'яті. Достатньо короткий, проте його вистачає. І тепер дивимось на все ось це багатство. Я ніколи, якщо чесно, не бачив стільки дротів в комплекті з гарнітурою. Це дріт міні-джек на міні-джек. Якщо що, це 3,5 мм. Класика для аудіодевайсів. Це дріт Type A на Type-C. До речі, всі дроти без тканинного оплетення, проте достатньо м'якенькі і приємні на дотик. І ще один дріт. Забагато дротів для бездротових навушників, вам не здається? Type-C на Type-C. Адаптер Type-C на Type-A, металевий, прикольний. І ось такий свисток 2,4, достатньо великий, схожий на флешку, з невеликим логотипом. З першим пакетом комплектації ми розібрались. Також тут ідуть змінні амбушури з ПУ шкіри, вони краще ізолюють звук, а загалом на навушниках за дефолтом стоять ось такі тканинні амбушури, теж достатньо класні. Я коли писав огляд, юзав саме їх, і також жодних в мене нарікань на них немає. Тут ідуть змінні накладки на чашки, а також змінна стрічка для підвісної системи, проте зараз я вам це не покажу, тому що я вас знаю, ви побачите найцікавіше і одразу вимкнете. Розповім про це трішки пізніше. А що одразу впадає в очі, це те, що тут є підвісна система. Раніше HATOR не робили вуха з підвісними системами. Реалізовано все достатньо просто. Тут є кріплення, тут розміщується стрічка, котра тягнеться, вона фіксується ось такими липучками. Завдяки цьому можна регулювати розмір під себе. Достатньо зручно. Я взагалі люблю навушники з підвісними системами, тому що завдяки цьому в мене менше стомлюється голова. Саме наголів'я, як і всі навушники в цілому, зроблене з чорного міцного пластику. Він приємний на дотик, він мінімально збирає відбитки. Я б не сказав, що їх тут взагалі нема, але їх і небагато. І вони загалом достатньо добре зібрані. Давайте я спробую.
Бачите, я їх скручую. Якихось зайвих звуків, хрускоту, люфтів тут немає. І це добре. Що ще з нестандартного, тут органи керування винесені на дві чашки. На правій чашці тут знаходиться вхід під Type-C, кнопка увімкнення-вимкнення та кнопка регулювання підсвічування. На лівій чашці тут знаходиться вхід під мікрофон, вхід під 3.5 та ось така кнопка увімкнення-вимкнення мікрофона та регулятор гучності. Тихіше, гучніше, але він ось так затискається і можна перемикати треки. Достатньо зручно, просто доведеться запам'ятати. Самі чашки тут безпосередньо крутяться. Чому це добре? Показую. Я надягаю навушники, можу ось так їх повернути, і мені в підборіддя нічого не впирається. Я почуваю себе достатньо комфортно, не так, якби вони були фіксованими, і я б сидів з чашками, які впираються в підборіддя. Коли я кручу ці чашки, вони не відкручуються. Це теж великий плюс, тому що були у нас одні навушники, у яких під час такої регуляції чашки відкручувались. Я не буду називати бренд, проте це був один із найдорожчих. Також в чому велика перевага того, що чашки можуть крутитись, в тому, що вони краще прилягають до голови. Чому? Тому що голови в усіх різні і ні в кого голова не може бути симетричною. А ось цей поворотний момент, він дає можливість того, аби чашки прилягали під кутом, і завдяки цьому чашки банально краще прилягають до голови, відбувається звукоізоляція, ви краще чуєте звуки. Тут присутнє прикольне RGB підсвічування, його можна регулювати відповідною кнопкою. Якщо хочете його вимкнути, але щоб навушники продовжили працювати, просто затисли кнопку, воно вимкнулось. Хочете знову вімкнути, потрібно не затиснути кнопку, а одне коротке натискання. Ось так. Знову працює. Давайте поставлю щось гарне, щоб воно переливалось. Підключити ці вуха можна до ПК, до консолів, до маків, пристроїв на iOS, Android, Linux. Це робиться або через дріт, або через 2.4, або через Bluetooth. Як конкретно, дивіться. Беремо адаптер, втикаємо адаптер, затискаємо кнопку ввімкнення на навушниках, ввімкнулись, надягаємо їх на себе і два коротких кліки по кнопці ввімкнення-вимкнення. Після чого приємний жіночий голос скаже вам або Bluetooth Mode On, або USB Mode On. Обирайте те, що вам необхідно. Тепер давайте розповім, скільки вони тримають. У бездротовому режимі до 25 годин. Якщо вімкнути Bluetooth, а не 2.4, то трішки довше, і якщо вимкнути підсвічування, то також можуть трішки довше. Час до повного заряджання 2 години. Заряджаються вони через дріт, але, звісно, не міні-джек. Щодо технічних подробиць. Тут стоять динаміки на 50 мм, Hi-Fi рівня з композитною мембраною. Також присутній DSP-процесор, він відповідає за різні розумні штуки по типу 7.1 та можливість відповіді на дзвінки. Діапазон частот від 18 Гц до 22 кГц. Опір 32 Оми, чутливість 109 дБ, затримка звуку в режимі 2.4 15 мілісекунд, а в режимі Bluetooth 120. Нагадаю, що в одній секунді їх 1000. Акум тут стоїть 1000 мАч, а важить все це добро 325 грамів. Щодо технічних характеристик мікрофону, 4 на 1,5 мм, все спрямований, діапазон частот 100 Гц, 8 кГц, співвідношення сигнал-шум близько 58 дБ, чутливість 38. Що ще прикольного зі спеціальних можливостей є в цих навушниках? 7.1, звісно, віртуальний, проте мені сподобався. Позиціювання в них хороше, я встиг це перевірити, тому що катав в них довше, ніж планував, адже кішка перегризла дріт в моїх навушниках, дякую їй за можливість довше потестувати ці. Також в них можна відповідати на дзвінки. Для цього потрібно просто двічі клікнути на кнопку вимкнення мікрофону. Достатньо зручно, раніше в навушниках від HATOR такого не було. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого, того, що я вам обіцяв показати пізніше. Дивіться, це змінна стрічка для підвісної системи. Гляньте на це. Я знаю, що вам подобається. І змінні накладки на чашки. Подивіться на них. Це просто супер. Замінити накладку на чашці тут достатньо просто. Вони кріпляться на звичайні магніти. Просто робимо ось так, тут є спеціальний паз. До речі, підсвічування і так виглядає непогано. Якщо ви десь загубите накладки, точно не будете жалітись. Раз. Давайте замінимо і другу чашку. Оп, все замагнітилось, все виглядає симпотно. Як замінюється підвісна система? Раз, відліпили, протягнули, два, відліпили, протягнули. І продягаємо нову стрічку точно так само, як була продягнена стара. Раз, два. Фіксуємо на липучку. Виглядає просто супер. Ці накладки пристосовані для гравіювання. Як і ці чорні також. Якщо зробити на них лазерне гравіювання, воно не буде світитись, проте все одно буде виглядати класно. І це лазерне гравіювання ви, до речі, можете зробити у нас. Можете, звісно, і не в нас, але краще в нас. Єдине, що потім ці навушники не можна буде повернути. Проте можна все одно буде здавати їх по гарантії, ми будемо вам їх лагодити, якщо вони зламаються, але повернути буде не можна, тому що вони вже будуть кастомізовані під вас. Але запам'ятайте, можна зробити лазерне гравіювання, можна зробити це в нас. Окей, окей. Тепер давайте перейдемо до висновку і трішки розповім про свій досвід їх використання. Мені подобається звучання цих навушників, достатньо непогана деталізація, непогана автономність, вони дуже зручно сидять на голові. Хоча підвісна система тут виконана достатньо просто, проте вона повністю виконує свій функціонал. Класний зовнішній вигляд – це теж не останній якби фактор, коли ми обираємо ігрову гарнітуру. Класне підсвічування і цікавий функціонал, зокрема можливість відповідати на дзвінки.
Я такого у гарнітурах від HATOR не пам'ятаю. І також, звісно, оця комплектація, змінні амбушури, дроти, адаптери, накладки можна юзати навіть з телефоном, навіть у дротовому режимі, якщо вони випадково у вас розрядяться. Вони виглядають класно, можна просто їх з собою носити, не знаю, на вулицю, слухати музику. Хоча, звісно, ігрові гарнітури, я нагадую вам ще раз, не зовсім для того, аби слухати в них музон. Акцент у їхньому звучанні роблять трішки на інші речі, проте, якщо дуже хочеться, ніхто вам не заборонить послухати тут Кендріка Ламара, якщо ви дуже його любите.
Good for the most part.
Якщо вас переконав цей огляд, ви можете одразу замовити ці навушники на нашому сайті.
Few rain for the whole squad. Head still on the swing for patrol cars. Know the flow so dope, need a nose guard. The road can be easy, I'ma coast to the Coast Guard.
Якщо ж він вас переконав не до кінця, а я не вірю, що таке може статись, ви можете прийти до нас в магазин і їх затестити, сісти за цей комп'ютер, спробувати катанути тестову каточку або ж під'єднати їх до телефона та врубити відос або якийсь музон, загалом потестувати.
Wanna see my whole car. It's the road on the smoke like boys, it's Lone Star. Still here, I ain't gone far. Keep it cool in the mood, gotta match my tent. Dog in the cup, I'm lit. Don't waste time, contemplate what hit. It's way too many ways to get rich. Just up with my initials were. Slim sit that I can't miss alert.
На цьому все.
They got the crowd, I got the church.
Не забувайте ставити лайки, писати великі коментарі, це допомагає відео летіти топами Ютуба, ставити дзвіночок, підписуватись на канал.
Open hearse to come get the word, then hit the curves.
Якщо ви будете просити ще щось в коментарях, ми знімемо, обов'язково покажемо. Підписуйтесь на наші інші соцмережі: Facebook, Telegram, Instagram, Twitter, Threads, TikTok. Там скрізь є унікальний контент, там є короткі відоси, там є текстові пости, меми, новини, унікальні акції з велетенськими знижками, а також розіграші девайсів та мерчухи на халяву. Все, ви все зрозуміли.
Sit down and bring quiet to the ride. That's all been rhyme. I mean, and nothing wrong with me. Time is it? Ain't that every day, but least I kick it.